Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні у нас заняття з англійської номер п'ятдесят шість. Сьогодні у нас тема should, shouldn't. Давайте відкриємо тему і подивимось, що там написано. Форма should, shouldn't. I, you, he, she, it, we, they should go в позитиві. В негативі I, you, he, she, it, we, they shouldn't not go або shouldn't go. В question should I go, умовно. В, в відповідях yes, I should або no, I shouldn't або should not. Дивимось, що пишуть. The same form for all persons. Однакова форма для всіх е, персонажів, ну, мається на увазі персон. Mm. The form of should is the same for all person. I, you, he, she, it, we, they, you should see a specialist. Потрібно подивитися спеціалісту. Mm. Should плюс інфінітив. Should is a modal verb uh, all, and all modal verbs are followed by infinitive without to. You should listen to me. Mm. Should плюс інфінітив. Should – це модальне дієслово, і всі модальні дієслова слідкують, стоять е, до інфінітива, мається на увазі. Без to ставимо. Тобі слід е, послухати мене. Should not дорівнює shouldn't. The negative form of should is should not or shouldn't. You shouldn't should not be here. You shouldn't be here. Негативна форма should – це should not або shouldn't. Тобі не слід бути тут, тобі не слід бути тут. Question. To ask question we use should plus subject plus infinitive. We don't use the verb do to ask question. Should we call him? Mm. Mm. Запитування питання. Ми використовуємо should плюс підмет плюс інфінітив. Ми не використовуємо дієслово do, щоб задавати питання. Слід йому подзвонити? Ну да. Вірно, переклад. Should, shouldn't use. Giving advice. We use should, shouldn't to give somebody advice and to say what is or isn't the right thing to do. You look tired, you should have some rest. You shouldn't drive so fast. He'll, he'll have an accident one day. М, Використання. Надавати поради. Ми використовуємо should, shouldn't, щоб надавати комусь поради і казати, що, типу, він або, ну, типу, is або isn't не права. Ти права або не права. Не річ для роботи, для того, щоб її зробити. Ти виглядаєш е, стомленим, тобі слід перепочити.
Він е, не повинен керувати так швидко, так швидко. Він може потрапити в аварію одним днем. I think you should. We often say I think should to give somebody advice. I think you should buy a new pair of shoes for the party. I think we should go home. It's very late. Note that in negative sentences we often say I don't think should. I don't think you should call her now. It's uh, very upset. You often say, do you think should to ask for advice? Do you, thi- do you think I should look for another apartment? Я думаю, по- я думаю, слід. м, Ми використовуємо, ми частіше кажемо, я думаю, слід щоб надавати комусь е, пораду. Я думаю, тобі слід купити нову пару черевиків для вечірці. М, Я думаю, ми нам слід піти додому, це дуже пізно. М, Тут нам, тут, тут ми. М. Запишіть. В негативних реченнях ми частіше кажемо я. М, Я не проти. О, я так розумію, ось ця I don't think у нас зустрічалася, вона перекладається нібито як я не проти, типу, щось таке попадалось два заняття тому. Ладно, давайте просто так напишемо. Да, я не думаю. А, я не думаю це. Я не думаю, тобі слід телефонувати їй. Вона дуже засмучена. Ми частіше кажемо, do you think should. Думаєш, е, я, типу, повинна або слід шукати. Мені слід пов- шукати ще один. Ще один apartment. Ну, типу, апартаменти, ще одні апартаменти. Ought to, ought not to. We can use ought to instead of should and ought not to instead of shouldn't. Так як у нас should модальне дієслово, можна використовувати ось це слово. Воно також перекладається як слід або повинен, там, в залежності від контексту. You ought to have some rest. You ought not to drive so fast. Ти, тобі слід е, трохи перепочити. Або просто перепочити. Він е, йому, с- він, е, йому слід е, керувати швидко. Як перекладається більш детально, просто хочу знати. Ну да, він не повинен керувати так швидко.
Дивимось. У нас е, форма така. Якщо у нас should, shouldn't, то там дієслово не змінюється. Тому пишемо. You have a great job, you shouldn't change it. Ти маєш гарну роботу, тобі не слід змінювати її. Shouldn't. Shouldn't change. Ти п'єш забагато кофе. Це погано для твого кров'яного давлення, мається на увазі. Blood pressure. You shouldn't. You shouldn't drink. Тобі не слід пити багато кофе, це погано для твого давлення. Government – це у нас дуже гарне слово, но на російській буде правительство, а на, на українській воно буде уряд. Уряд допомагає. Уряду слід допомагати людям, які потребують. Тут у нас в перекладі. It's an incredible film. You should watch it. Це був неймовірний фільм. Тобі слід подивитися його. It's a very dangerous area. Tourists should go there. Це дуже небезпечна зона. Туристи е, типу, не повинні йти сюди. I think I apply for a new job. Apply тут, можливо, мається на увазі подавати заявку. Я думаю, я б, типу, подав заявку на нову роботу. You... Тут у нас, дивіться. You shouldn't go to the restaurant, the food is terrible. Тобі не слід йти в ресторан, їжа ужасна. Або погана, можна сказати так. Бо terrible — це ужасний. When someone does you favor, you... Favor — це у нас е... послуга. Угу. А коли хтось типу, робить послугу, ти повинен сказати дякую. He... Він повинен навчатися більше, щоб здати його екзамени. Або йому слід тут, як залежить від контексту. Children. Діти не повинні пити багато солодких напоїв. Це не дуже корисно для здоров'я. Shouldn't drink.
Тут я go просто не написав, тому тут все вірно повинно бути. Ми все переклали. Пам'ятаємо дуже гарну форму. Do у нас не може використовуватися, це перший момент. To у нас також не може використовуватися, коли у нас should, тому тут перший варіант тільки. Що я повинен сказати Пітеру? They, тут у нас дієслово to, should у нас не може бути, should у нас також не може бути, тому у нас ought. Вони, їм слід ходити до поліції. М. М. Тут у нас е, ну, ця форма тобі не слід. Я думаю, тобі не слід брати цей курс, це трата часу. People, у нас є така в- подія. Ось цей варіант не використовується, варіант А. Потім у нас варіант ось цей також не може використовуватися, тому тут нібито ось цей. Хоча я не впевнений, тому що по формі ought to not be afraid. Людям потрібно не боятися свого уряду. М, Або правительства. От. е, м, Ну, дивіться, does не може бути. І варіант С також не може бути, тому що to не може використовуватися. Що, що слід робити Брайану, якщо він не, не отримає підвищення на роботі, мається на увазі. А, варіант С не підходить. Варіант Б не підходить, тому що немає to. М, Тобі не слід плити, типу, так срочно, мається на увазі, після прийому їжі, після обіду. Негайно. Да. Ви. М, Тут у нас. е, We don't think. Мгм. Тут у нас варіант С, тому що ці всі варіанти вони не звучать адекватно. Дивіться, ми. Ми не думаємо, що тобі слід брати гроші, тобі, типу, ніколи не доступу не дадуть платити. Хоча фраза pay it back — це нібито повертати гроші. Да. Тобі не слід ніколи брати гроші в долг, мається на увазі. Вони ніколи не будуть доступні для цього, для возврату. Ем, дивіться. Тут у нас ought, тому що to політики Нібито схоже на політика, да, політики. Політикам слід бути повністю чесними і прозорими. А от тому, що тут to є. Ще тут у нас варіант Б не підходить, варіант С не підходить, тому варіант А тільки. Вона не повинна працювати так багато. Вона під стресом, дуже великим стресом. Тут у нас do не може бути. Варіант С також не може бути. Чому я повинен послухати тебе? Десь помилка. Це ж таки форма ought not to, а не ought to not. Тому запам'ятаємо це і використаємо це в наступній вже вправі. Угу. Угу. У нас потрібно використати should або shouldn't в відповідному листі. Ну, мається на увазі формі. Приклад ми розбирати не будемо, бачимо, що тут використовується. А, тому давайте почнемо зразу. У нас є. Що потрібно зробити з овочами, щоб. Але я ненавиджу їх. Я повинен. I should eat more vegetables, but I hate them. Я повинен їсти більше овочів, але я ненавиджу їх. You... Ти задаєш дуже багато питань, ти можеш попасти в проблеми. You shouldn't. Тобі не слід задавати багато питань. Ти можеш. У тебе можуть бути проблеми. М Так. Батькам не слід надавати медицину їхнім дітям без. Без, типу, хождіння до доктора. Перше. Мається на увазі, що дітям не потрібно надавати ліки, поки не сходиш до доктора. Тут, тут у нас shouldn't give. Може, якесь інше слово підійде, подивлюсь. У нас є фраза, крилата фраза should do, ну, точніше, do more exercise. Ми це пам'ятаємо з левелу A1. Тому переклад тут: я повинен робити більше фізичних вправ. Я gain це нібито скидувати, а weight це у нас вага. М Ну да. Gain це набрати вагу. Так. Який тип суконь? Тут у нас два слова. Давайте пропустимо це речення.
Тут у нас е, you should call John immediately. Тобі потрібно зателефонувати Джону срочно. Він потрібно поговорити з, зі своїм е, urgently, це у нас негайно. Угу, запам'ятаємо. М. Тут у нас е, shouldn't, тому що твої діти не потрібно. Типу, твоїм дітям не потрібно дивитися телевізор весь день. Забери їх е, в парк. Інколи. Забери їх інколи в парк. М. М. Тут у нас speak. Тут у нас call a taxi. We should call a taxi. Тут у нас е, you should drink. Тобі слід м, попити трішки води, або бути зловиш типу дегідратацію. У нас залишилось яке слово? М. <coughs> Так. Тут у нас should I take. М, У нас залишилось слово. Не, не бачу, яке слово. Точніше, не take, а wear. І take у нас також залишилось. Ну, тут у нас взяти таксі все ж таки, а тут у нас е, shouldn't. Ну, розмов... Ну, тут тут call — це просто дзвонити. Розумієте, тоді тут. You should call, д- все ж таки speak, я вважаю. Да, вірно. Вірна думка. Дітям не слід розмовляти з, знай... з, незнайом... з незнайомцями. Це була нескладна тема, ми її запам'ятали. Тому дякую всім за перегляд. Були у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.